Привіт.
Привіт.
Ти сьогодні вся в чорному, що сталося?
Та ні.
А, ти сьогодні просто хочеш підготуватися до нашої теми, більш такий траурний колір.
Ну, можливо. Можливо, трошки.
Все зрозуміло.
Сьогодні у нас у гостях Олена, вона танатопрактик, вона робить макіяж і не тільки для померлих.
Вітаємо.
Доброго дня.
Олена Голоцван – єдиний в Україні танатопрактик з європейською сертифікацією. Досвід роботи майже шість років. Займається професійною підготовкою тіл до поховання, бальзамування, естетична корекція, санітарна обробка, реконструктивна хірургія, макіяж тощо. Планує відкрити першу школу танатопрактиків в Україні. Розробила свою лінію професійної косметики для роботи з тілами померлих.
Ви танатопрактик. Допоміг мені Google, я знайшла, що це з грецького танато, це смерть і ну, практика, робота зі смертю, по суті. Так досить поетично <laughs> звучить. От. Як ви до цього прийшли, розкажіть?
Це найчастіше питання, котре мені задають. Мені здається, якщо коротко, то я такою була завжди. Мені було цікаво, коли я була маленька, там якісь тваринки мертві. Ну, то, то цікаво, знаєте, там у дворі гуляєш.
Ні.
Ні, у вас такого не було. Ну, я ж кажу, що, мабуть, це, це про мене. Було цікаво там розглядати їх, але ем, то не було, знаєте, я там виросту і буду працювати танатопрактиком. <laughs> Такої професії в Україні взагалі немає. У нас є санітари, котрі працюють у морзі, і вони там щось можуть робити, але те, що вони роблять, то не є, не завжди є добре. Давайте так.
Чому?
Ви знаєте, робота у морзі – це така стихійна штука, тому що багато тіл завжди, там конвейер швидше-швидше, і не завжди є час і розуміння, що зробити гарно. Щоб зробити гарно, не вистачає часу. А моя професія, вона заключається у тому, що я привожу до ладу, е, я естет, і мені подобається робити гарно, робити добре.
Тобто ви займаєтесь макіяжем чи і до цього входить бальзамування?
Я займаюся макіяжем, і я займаюся бальзамуванням.
І я займаюся реставрацією облич. До <clears throat> повномасштабного вторгнення то було більше про макіяжі. Потім, коли прийшла до нас така історія, то багато воєнних, військових, які до мене потрапляють. І там інколи буває дуже багато роботи. Тобто там є відсутність частини обличчя, інколи тіла приходять е, по шматочкам, таке буває.
Понівечені.
І треба це все скласти, зшити, помити, забальзамувати, вдягти.
Тобто з війною у вас роботи прибавилося, так розумію, що ви і до війни працювали. Скільки взагалі ось цій професії?
А десь п'ять-шість років.
Вона була популярна на той момент, коли ви прийшли? Тобто було багато замовлень?
Ні, ні. Про це ніхто не знав. В Україні, я повторюся, що такої професії не існує. А, за кордоном така професія є, <clears throat> і там навчають людей, як це робити, як це робити добре. А в нас є санітари. <laughs> Я дуже багато відвідую, відвідувала всесвітніх виставок з тематикою поховань, поховальною тематикою і танатопраксією. <clears throat> Потім мене запросили на підвищення кваліфікації до Італії, Реджо Емілія. І там повноцінна школа танатопраксії. Я щось іноді роблю, і це більш інтуїтивно. А коли я приїхала туди, я зрозуміла, що я робила все правильно, просто я не знала, як це правильно називається.
Наприклад.
А, ну, там техніки зшиття рота. У мене питають, а як ви шиєте рота? Я кажу, ну, отак, отак і отак. І мені кажуть, круто, клас, ви це знаєте? Я кажу, ну да. І мені показали, як це робити більш правильно, тобто там ближче до кістки проколи робити, там можна не однією ниткою, а двома це робити. Ну, тобто такі деталі, да, да, більш детально.
Деталі такі
У вас медична освіта чи ні?
В мене немає медичної освіти. В мене є дві вищі освіти. За першою я менеджер-економіст. Ніколи не подобалось.
А друга?
Друга – психологічна освіта.
А, ну тоді ось, мабуть, друга вам допомагає в цій роботі <laughs>
ближче до...
А...
якось усвідомити те, що ви робите.
<laughs> Та ні. Ну, тобто мені прикольно, що я психолог за освітою, але це більше про, ну, життя, просто по життю допомагає, коли ти розумієш якісь там кейси, моменти. А в плані роботи танатопрактиком це... Е, я люблю робити те, що я роблю. Мені подобається.
А від чого у вас таке задоволення? От що дійсно вам приносить такі відчуття?
Зараз я вам розповім, а потім мене закриють в психлікарні. <laughs> Розумієте, <laughs> навіщо мені це потрібно?
Ну, смерть змінює людину, власне, її тіло, і ось останній той погляд, який ми проводжаємо людину, він закарбовується.
родича. Мені подобається, як, мені подобається, як ви мислите. Так, <laughs> це, це вперше.
У мене інша, наприклад, думка, якраз таки останній погляд закарбовується, і я б краще не дивилася, ніж би дивилася. Тому, наприклад, в випадку з понівеченими тілами раніше ховали в закритих гробах, раніше не було такого, такої професії. Дійсно, я знаю, що у вас таких двоє людей, які працюють, роблять макіяж, підготовлюють тіло на всю Україну.
Угу.
І от я так розумію, що ви ж не можете охопити всіх, все одно залишається так, що люди просто ховають своїх близьких в закритих гробах. Чому це зараз стає актуально для України, на вашу думку?
Так.
Чому люди хочуть зробити підготовку і макіяж таким чином, щоб от побачити все ж?
Тому що раніше люди не знали, що це можливо.
Просто можливість.
А, а зараз е- є розуміння того, що то можна, то можна зробити, і можна зробити гарно, і можна не боятися підходити до труни, чи там в останній раз торкнутися руки. І це є можливість така. Тому що раніше як було? Ну, помер, ну, закрита труна, а що робити? Щось робити, нічого ніхто не робить. Зараз е, моя місія донести до людей, що це можливо, це класно. Є люди, які не хочуть бачити. Але більшість людей, е, їм важливо побачити і побачити гарне обличчя, так, так, спокійне, гарне, без сліду там болю чи якихось ушкоджень.
Гарне обличчя.
Для людей це важливо.
Настя, я ось хотів просто додати, що ось закрита домовина, просто зараз дуже інша ситуація у нас. Багато хто виїхав за кордон, в інші регіони. Помирає рідна людина, яку ми, можливо, не бачили півроку, а можливо, і всі чотири роки. І хочеться приїхати і побачити востаннє.
Ну, бачиш, я, мабуть, не зрозумію цього, що, тому що мені краще подивитися відео з близькою людиною або фото побачити, ніж побачити її померлою. Це абсолютно індивідуально. Я абсолютно не заперечую той факт, що людям це необхідно, що вони цього прагнуть. Моя, наприклад, частина моєї родини також, от вони там цілували, бачили, дивились, ну, тобто їм це було необхідно. А інше питання, чи даєте ви якісь рекомендації близьким, наприклад, чи можна цілувати, чи можна там, ну, торкатися, тому що все ж таки це померла людина, це оброблене все ж таки тіло, там хімікати, є така якась інструкція.
Ви праві, да, я завжди прошу, щоб там за руку можна там, торкнутися, там, покласти руку зверху або якось так. Я не дуже люблю, коли там цілувати е, збираються там у лоба чи у щоку.
Але це традиція.
Це традиція, але для цього існує вінчик на лоба кладеться, куди можна притулити губи.
Цілувати.
Так. Тому що, як би то не було, хімічна обробка тіла існує. Якщо тіло не оброблялося, ну, там, припустимо, сьогодні він помер, і сьогодні там зробили всі підготовчі моменти і будуть ховати, то ем, бактерії на померлому тілі дуже швидко розвиваються. Тому, будь ласка, не цілуйте покійних у відкриті ділянки. Будь ласка.
Ви ось зазначили, що раніше такого не було, тому що, ну, інновації трішки були позаду. Зараз, я так розумію, що ви користуєтесь якоюсь специфічною косметикою, яка, власне, для цих якраз функцій.
Чим воно відрізняється від тої, якою ми користуємося всі?
Е, да, це моя біль. Повторюся, в Україні немає такої професії, як танатопрактик. А це означає, що у нас нема косметики для танатопраксії. Е, ту косметику, що використовую я, е, в цілому я привожу за кордону. Тобто ці виставки, які, на які я їжджу, я збираю там по шматочкам, десь щось побачила, купила, привезла. А у мене є ем, звичайна косметика, ну, зв- зв- звичайна, так.
Ну, та, якою ми всі, в принципі.
Ну, крім мене.
Вона, <laughs> вона інколи може стати в нагоді, але це не те.
Неправда.
Е, поясню чому. Ем, танатокосметика, вона має особливий склад, вона запобігає, запобігає розлаганню тіла, вона бальзамує, створює такий бар'єр. Е, і е, з нею добре працювати, тому що вона не залежить від умов зовнішніх. Тобто це літо, чи зима, чи дощ, не розтікається.
Не розтікається.
З косметикою, яка для звичайних людей, да, там, то є моменти. Якщо це літо, вона може текти, вона може не кластися до, на тіло, на обличчя, на, на шкіру. <clears throat> Якщо піде дощ, то вона змиється, або розтечеться, або щось ще. Ну, тобто, вона можлива для використання, але е, краще таната косметика, яка така, як е, більш фарба чи щось таке.
А скільки вона залишається на тілі? Тому що, ну, в Україні є традиція, що померлого ховають на третій день.
Зараз е, в Україні і до повномасштабної, а коли повномасштабна трапилося, то взагалі в нас процес, ем, час між е, смертю і похованням, він пришвидшився.
Ну, пришвидшився.
Тобто це можливо день в день зробити. Ем, частіше це буває сьогодні там померла людина, і завтра вже її ховають. Косметика може залишатися там і три, і чотири дні. Це залежить від багатьох моментів. Якщо тіло залишається вдома, то про яку температуру ми говоримо? Ну, тобто літо це, чи зима, прохолодно, чи тепло. І літом, будь ласка, <laughs> не залишайте покійного померлого вдома, тому якщо є можливість, або знайдіть можливість і відправте тіло до моргу. Тому що бувають різні моменти, і ти там думаєш, ну, родичі думають, та що там може трапитися, там ніч полежить, і там завтра поховаємо. Якщо це літо, можуть бути різні неприємні моменти.
Ви з цими неприємностями працюєте чи ні? Викликають ось такі родичі?
А, е, да, буває. Якщо є момент е, якихось змін по шкірі чи у тілі покійного, то це робиться день у день. Тобто, якщо покійний вмер вчора, ніч літом пролежав вдома, на... зранку там були вже зміни і по тілу, і по обличчю, то е, вранці я приїжджаю і роблю, і там через дві години тіло ховають. Таке можливо. Якщо тіло знаходиться у морзі, ну, тоді проблем, в принципі, немає небагато. Але я розумію, що в нас є традиція, щоб покійний чи покійна переночував вдома. І таке було там в моєму дитинстві, там з батьком. Тож покійний треба, щоб він переночував. І малі такі ходять. Ми не будемо заходити у ту кімнату, а якщо щось станеться.
Та діти перелякані. Ні, мені більше подобалося це піди поцілуй дідуся.
Да, да, а я не хочу.
Та за що? Ну, реально, для дітей, мені здається, це на все життя залишається в пам'яті.
Це травматично, да, це досить травматично.
Досить.
Для більшості наших гостей наступне питання теж травматичне. Я просто люблю коперсатися в гаманцях <laughs> наших гостей. Ви зазначали, що косметика, ну, в Україні її немає, ви її купуєте за кордоном. Я так розумію, що вона і дорого коштує.
Дуже дорого. Дуже дорого. Як нирка. <laughs> Інколи.
Ну, якщо порівнювати із маркетплейсом, ось ця косметика в порівнянні з вашою косметикою, наскільки разів вона дорожча? І як це впливає на ваші послуги?
А, а,
Чи всі можуть скористатися?
На вартість.
е, дивіться, якщо в нас там е, якийсь е, там тонак коштує там сімсот гривень, це там десять, е, да, євро.
Ні, трошки більше п'ятнадцять.
Ми заробляємо гроші, <laughs> зарплату в
п'ятнадцять, сімнадцять, да. Ну, е, з,
У нас в гривнях там це...
гривнях.
то там від е, півтори-дві тисячі гривень, якщо переводити. І то маленькі об'єми, але е, треба сказати, що на досить довгий час їх може вистачити при м, правильному, коректному застосуванні. Я не можу е, все закласти, то в мене є від і до е, цінник, е, в залежності від об'єму роботи.
З чого починається від? Це скільки?
А ми можемо про таке розказувати?
А чому ні?
<laughs>
Ну, нам цікаво, принаймні.
Да, цікаво, скільки зрозуміти.
п'ять тисяч, десять тисяч.
Е, від п'яти тисяч гривень, так.
Максимум п'ятдесят.
А максимум не можу вам сказати.
Ну, я розумію, що це все індивідуально, все залежить від пошкодження тіла.
Е, да, да. Якщо ми кажемо про бальзамацію, яку довгу чи недовгу, зверхню, там, ін'єкційну або полосну, ну, це, це залежить.
Ну, наприклад, найвище, скільки ви отримували за роботу?
Близько двадцяти тисяч гривень.
Не було такого, що люди заплатили, ну, чималі гроші, а якість роботи була така, що вони прийшли і кажуть, переробіть.
Або вертайте гроші.
Е, щось пішло не так? Ні, е, такого не було, але бувають моменти, е, усі люди різні, і інколи там одні люди, одні люди приходять і кажуть, ми хочемо танатопрактика, нам потрібно там мейк чи реставрування. Кажу, окей, ми згоджуємося по ціні, по ціні, і я работаю, і потім вони приходять, клас, дякуємо, там, як живий. Є е, інші люди, е, котрі <clears throat> кажуть, так, ми ж платимо такі гроші, тому слухайте. Е, колір волосся потрібно змінити. Е, особлива, особливий відтінок помади потрібен. Мейк ось такий нам потрібен. А якщо там ще руки, і можна зробити манікюр, і в мене, <laughs> мене колись попросили, кажуть, а ви манікюр можете зробити? Я кажу, ну, можу, ну, тобто покриття зробити.
Е, частіше за все руки закриті під е, простирадлом, але буває, що там не, не закривають руки. Я кажу, ну добре, там покрити лаком можу, а вони мені кажуть, ні-ні-ні, нам френч потрібен.
Отак от.
Я кажу, вибачте, але ні.
Ну, це каже про те,
Ну, тобто я не майстер манікюру, щоб...
це каже про те, що люди вже роблять не для померлого, а для себе в першу чергу це все.
Е, да, да. І буває таке, знаєте, що от до останньої копійки, от щоб все, от, от що можна зробити, от все. Я завжди роблю все, що можливо, і мені подобається робити е, більше того, ніж очікують.
Наприклад, більше того, ніж що очікують. Що люди, наприклад, очікують, що ви намагаєтесь зробити?
А, ну, е, м, з приводу волосся, там, покійної. Тобто ми е, озвучуємо, ми е, домовляємося там про макіяж померлої, а про волосся там люди не думають. Я в свою роботу вкладаю, що мені доведеться працювати з волоссям. Я ніколи не беру додатково, ну, не розділяю, знаєте. Тобто макіяж – це ось така сума, а якщо ще там волосся, то це там додаткові кошти. Ні, такого немає. Я максимально роблю е, все, щоб було гарно. І якщо треба е, підфарбувати волосся, таке буває, але там родичі про це не сказали. Тому що <clears throat> у багатьох е, жінок, е, котрих е, ховають, є у нас по традиції, це до вас, е, вдягати
Хустинку?
хустинку. Так.
Ну, бо щось на голову.
Да. І вдягати хустинку, тобто отак от на голову вдягаєш хустинку і добре зав'язати аж отак, щоб рот не відкривався.
Але ж можна підв'язати якоюсь іншими речами.
Рот, рот треба шити. Не, не завжди, але у більшості випадків, чого не зовсім роблять санітари у моргах, деяких. У деяких роблять. Так от, хустинка. І вони не думають, що там волосячко, а я, да, а я хустинку цю знімаю.
Що буде його видно так, що і треба щось робити.
Ну, якщо ми кажемо, що тіло приїхало до мене з моргу, да? Там воно вдягнуте з хустинкою. Я хустинку знімаю, мию волосся, мию волосся, а не просто там і так зійде. Сушу, мию, якщо є можливість там підкрутити, я підкручу, вкладу і зверху гарнесенько покладу хустинку, проконтролюю, як будуть перекладати до труни, щоб то було гарно, естетично гарно, а не просто як якась там, вибачте, бабку, знаєте, ну, і, ну, а, нормально,
Для галочки зробили і все.
Най так буде.
так.
А як ви відноситесь до смерті?
Я її поважаю.
Уявімо, уявімо, ви помираєте. Чи хотіли б ви, щоб у вас теж ось був макіяж і привели до ось такого вигляду естетичного, як ви робите?
Да, звісно, звісно.
Тоді, можливо, нам треба якось в країні запровадити анкетування, щоб ми питали а, в майбутніх, на жаль, померлих, всі ми помремо, а, чи хочемо ми цього, чи ні.
Всі ми помремо.
Дивіться, у мене в ритуальній агенції в мене є така послуга, як прижиттєвий договір, котрий людина може прийти, заповнити. Там прописані всі моменти, хто має бути присутнім. Хоча кажуть, що поховання – це такий момент, на котрий не треба запрошення, але тим не менш. Там можна прописати, як ти хочеш, яка музика, які люди, який одяг, як це має бути, там, поховання чи кремація. Все, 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 всі моменти можна прописати.
І ось це ви теж прописуєте у себе гарний вигляд, зачіска, манікюр.
Да, да, ну тобто, ну, можливо, я ще не прописувала, але так.
Чи потрібні якісь документи перед тим, як віддавати вам тіло?
Да, свідоцтво про смерть потрібно.
Без цього ніяк ви не будете починати робити.
Ні. Ну, я буду не танатопрактиком, а я буду там вбивцею, можливо.
Поясніть, чому.
Е, тому що інколи я проникаю у тіло для бальзамування, наприклад. І я м, працюю з троакаром. Троакар – це така штука металева така.
Чому ні?
Трубка з дуже гострим таким кінцем. З її допомогою я, проникаючи у тіло, можу бальзамувати чи робити там якісь інші процедури. І якщо не буде справки про смерть, а я безпосередньо проникла у тіло, то це може вважатись, що я вбила людину. Тому без справки про смерть, як би мене не просили і кажуть, ви робіть, а завтра, а завтра буде справка.
А ми все зробимо.
Ну ні. <laughs> Ну, завтра не буде справки і будуть проблеми в мене. Тому, ну, я, я не можу. Я не можу. Я буду просто якимось маньяком, котрий на, там, щось зробив з тілом.
Я все ще за те, щоб е, краще не дивитися, ніж дивитися, але я розумію, чому от я поважаю бажання інших е, зробити, щоб це було гарно, попрощатися, побачити. Можливо, для когось це можливість е, усвідомити, що людина загинула, і от з цим усвідомленням, щоб це не було там понівеченим обличчям, так вони асоціювалися останні моменти.
Так.
Я це е, приймаю, тому дуже радію, що ви даєте цю можливість людям, що вони вдячні і вони користуються вашими послугами. Тому що якщо це Має попит, значить людям це потрібно.
Угу.
Дякую вам за вашу роботу, за ту естетику. Ну і хотів би всім сказати, що цінуйте кожен момент життя, бо хто його знає, що буде завтра. Тому не зволікайте і саме зараз уже починайте писати коментарі під цим відео, ставте вподобайки.
Я думала, ти скажеш замовляти контракт з Оленою. Вибачте.
Ви їх, друзі, дослухайте, ставте вподобайки і, окрім того, саме цим ви вподобаєте.
Не зволікайте. Мотор склейка. Вибач. Скажи спочатку. Тут просто мотор склейка.
Дякую вам за вашу роботу і за ту естетику, яку ви даруєте.
Дякую вам, що покликали і дали змогу донести це до людей.
Друзі, цінуйте кожен момент нашого життя, бо хто зна, що буде завтра. Тому саме зараз, не зволікаючи, пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал Суспільне Запоріжжя. Саме цим ви підтримуєте український контент.